Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо роботу з графікою в середовищі Python. А саме будемо розглядати елемент Canvas, який дозволяє нам створювати векторні зображення, а також розміщувати собі растрові зображення, ну і відповідно працювати з цією графікою. Що для цього потрібно зробити? Для цього потрібно нам створити новий Python файл, з яким ми будемо працювати. Знову ж таки, зберегти його в зручному для вас місці за допомогою команди file save as, так, задати зручне ім'я і, в принципі, можна працювати. Отож, ну, почнемо з того, що розберемо елемент Canvas, як він у нас виглядає і які елементи використовує. Отож, для того, щоб працювати з елементом Canvas, нам потрібно імпортувати бібліотеку Tkinter, це перше. Також нам потрібно створити вікно, в якому буде наш Canvas розташований. Ну і далі безпосередньо ми можемо створити в цьому вікні, яке в нас є, об'єкт Canvas. Його налаштування, в принципі, ми можемо задавати як і інших об'єктів, можемо там розмір, колір і так далі. Ну і фіксація цього об'єкту так само виходить за допомогою відповідних методів пакувальників. Давайте для прикладу використаємо метод пакувальник pack. Змінити якісь параметри так само ми можемо за допомогою елемента config. Давайте, наприклад, змінимо background. У нас він початково там білий, змінимо background на звичайний якийсь там колір в форматі RGB. Зафіксуємо і запускаємо на виконання нашу програму. В результаті ми побачимо, що у нас утворився елемент Canvas, на якому є якісь певні елементи, ну, в даному випадку колір той, який ми там задали. Що ми можемо на цьому канвасі робити? Ну, по-перше, ми можемо скористатися елементом Canvas Create Lines і створити лінію. Ось ці значення задають в нас координати лінії, куди вона у нас рухається, тобто 0, 0 це початкові координати, а 500 500 це координати кінцевої точки. Тобто нульова точка в нас знаходиться ось тут, так, якщо ми подивимося, тому що координати в канвасі починаються від нуля і вони знаходяться в верхньому куті. Ну і крайня точка це в нас 500 500. Чому 500 500? Тому що вікно у нас розміром 500 на 500. Тому в виконанні цієї команди в нас побудується ось така лінія, яка буде йти з ось цього вікна, з цього кута в цей. Ну, давайте запустимо на виконання і подивимося, що в нас відбудеться. Ось, пробудована лінія. Давайте спробуємо ці точки змістити, наприклад, 100 і 100.
Так, run module. І що ми бачимо? Ми бачимо, що побудова почалася в нас з певним відступом. Що ще ми можемо робити, коли будемо працювати з цим вікном Canvas? По-перше, ми можемо створювати квадрат. В принципі, квадрат створюється аналогічним чином. Єдина різниця з тим, що ми прописуємо команду create rectangle і вказуємо початкову точку нашого квадрата, так, 0,20, і кінцеву. Ну і відповідно, якщо ми запустимо нашу команду на виконання, ми побачимо, що у нас буде побудований квадрат, де ось ці два значення, так, ось ці два значення відповідають за початкову точку, яка знаходиться ось тут, ось ці два значення відповідають за кінечну точку, яка знаходиться тут. Що ще ми можемо робити? В Canvas ми можемо створювати не тільки квадрат, але й овал. Наприклад, прописавши create oval, ми можемо побудувати овал. Знову ж таки, ці точки задаються за допомогою точок побудови і будується наш овал, крайня точка тут і крайня тут. Відповідно, змінюючи ці значення, ми можемо змінювати елемент, який відповідає за нашого овала, за побудову нашого овалу. Крім того, ми можемо для нашого овалу додати додаткові параметри, так, тобто змінити його налаштування. Наприклад, ми можемо після значення останнього розміру вказати додаткові параметри, наприклад, fill red, outline blue і width 3. І якщо ми запустимо зараз на виконання, ми побачимо, що коло в нас кардинально зміниться. Fill red означає, що цей овал у нас буде заповнюватися червоним кольором. Outline blue — це означає, що контур нашого елемента буде блакитним. І width 3 означає, що ширина цієї лінії, якою вона будується, воно буде 3, тобто лінія стане грубшою. Що ще ми можемо робити? Ми можемо створювати, встановлювати якісь певні точки і по цих точках будувати об'єкти. Наприклад, ми можемо створити набір точок за допомогою списку, так, тобто points, і тут 10, 10, 110, 100, 110. І за допомогою ось цих елементів побудувати багатокутник, який буде в нас здійснювати побудову наступним чином. Ми використовуємо Canvas, метод createPolygon, кажемо, що цей полігон має побудуватися по точках, які ми тут задали. Вказуємо fill, що він у нас нічого не має, і outline black. І тепер подивимося, що в нас буде відбуватися. В даному випадку в нас побудується трикутник, який буде мати відповідні значення своїх там точок. Це основні якісь базові елементи. Крім того, ми можемо з вами будувати дугу. Дуга також будується досить таки зручним методом. Для цього використовується елемент, який називається Create Arc. Встановлюються показники, встановлюється значення стартове, встановлюється фінішне і стиль цієї дуги. І якщо ми зараз запустимо на виконання цей елемент, ми можемо побачити, що тут у нас побудувалася відповідна дуга, і відносно цієї дуги ми можемо виконувати якісь інші задачі. Добре, тепер подивимося, де це може використовуватися і, верніше, яким чином це може використовуватися. Давайте спробуємо створити елемент з цих об'єктів векторний. Наприклад, це в нас буде інопланетянин. Зробимо канвас трошки менший, створимо для початку перший овал, який буде мати ось такі координати. Цей овал у нас буде відповідати за те, щоб була в нас голова нашого інопланетянина. Далі створюємо ще один овал, який в нас буде мати трошки інші значення і буде заливатися повністю чорним кольором. Це буде в нас перше око нашого інопланетянина. І аналогічне значення, як і в попереднього. Єдине, що ми зміщаємо координати ось тут і ось тут на відповідно 60 одиниць, для того, щоб побудувати друге око. В результаті в нашого інопланетянина буде вже побудовано, що голова і два ока. Далі за допомогою квадрата ми попробуємо побудувати для нього елемент, який буде формувати його тулуб. Так, побудували. Далі два елемента Create Line, які будуть у нас дзеркальними. За допомогою них ми будуємо з вами для нашого інопланетянина ноги. Так. І за допомогою елемента Create Arc ми можемо з вами побудувати усмішку, так? Тобто рот для нашого інопланетянина, тобто дуга. В принципі, є. Можна ще вдосконалювати нашу роботу, можна там додати руки за допомогою елемента Create Line, можна за допомогою дуги там якісь рожки домалювати і так далі, але в загальному зовнішній вигляд нашого інопланетянина є готовий. Ще один елемент, який би я хотів продемонструвати, це як ми можемо за допомогою елемента Canvas додати зображення растрове в цей елемент Canvas. Як це буде відбуватися? Ну, по-перше, давайте зробимо більше Canvas, більший об'єкт Canvas. Далі нам необхідно мати картинку, яка знаходиться десь у нас на комп'ютері або в одному місці з нашим Python файлом. Ну, ми вже це робили, коли було в одному місці з Python файлом, ми просто знаходили фото В форматі GIF, розміщували, де знаходиться Python файл, і, в принципі, в нас вийшло картинку додати. А давайте тепер додамо картинку, яка в мене знаходиться в цьому ПК на диску C. Ось в мене тут є картинка. От, один GIF. Це ось така картинка. Відповідно, щоб додати картинку, яка знаходиться десь на диску D, потрібно зробити так, щоб у нас було абсолютне посилання. Так, давайте не один GIF, а picture додамо. Так, абсолютне посилання на цей елемент. Для цього потрібно не просто вказати назву, як ми робили в об'єкті, який в нас був разом з файликом, а задати трошки інакше. Тому створюємо змінну, яка називається myImage, використовуємо функцію photoImage і в параметрі файл ми вказуємо абсолютні координати, тобто кажемо диск C, слеш, два слеша, так, і кажемо, що це у нас picture GIF, тобто даємо повністю назву нашої картинки, шлях, верніше, до неї. Можемо переконати, що такий шлях до цієї картинки з допомогою властивостей. Ось ми дивимося, так, і бачимо, так, диск C, називається вона Picture розширення GIF. Picture 1, верніше. Далі що ми робимо? Далі ми просто розміщуємо це зображення всередину нашого об'єкта Canvas. Для цього потрібно прописати Canvas Create Image, встановити початкові координати, встановити вирівнювання і вибрати змінну, по якій ми хочемо це зображення додати. Далі натискаємо елемент Run Module і бачимо, що в нас додалося зображення, яке ми відповідно мали розміщене на диску C. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.